Добрий день, шановні платники податків. Тема сьогоднішнього вебінару – це огляд листа ДПС України від 1 лютого 2024 року номер 2725. Цей лист стосується застосування штрафних санкцій за порушення строків реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних. Враховуючи численні запити платників податків, прийняття низки законодавчих актів протягом дії карантину по COVID-19, введення воєнного стану в Україні, ДПС листом від 1 лютого 2024 року, як я казала раніше, надало роз'яснення щодо застосування штрафних санкцій до платників податків у разі реєстрації накладних і розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних з порушенням строків, визначених Податковим кодексом України. Нагадаю, що строки реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування в ЄРПН визначені пунктом 201.10, пунктом 89 підрозділу 2 розділу 20 та підпунктом 69.1 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу. Відповідальність за порушення строків, визначених кодексом для реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування, передбачена статтею 120 прим. 1 кодексу та підпунктом 90 підрозділу 2 розділу 20 кодексу. Згідно з пунктом 52 прим. 1 підрозділу 10 розділу 20 кодексу, за порушення податкового законодавства, які вчинені протягом періоду з 1 березня 2020 року по останній календарний день місяця включно, в якому завершується дія карантину, встановленого по COVID-19, штрафні санкції не застосовуються, крім санкцій, зокрема, за порушення вимог законодавства в частині нарахування, декларування і сплати ПДВ, акцизного податку і рентної плати. В зв'язку з введенням 24 лютого 2022 року воєнного стану в Україні було внесено низку змін до кодексу, які стосувалися, зокрема, можливості проведення камеральних перевірок, предметом яких є своєчасність реєстрації накладних і розрахунків коригування та застосування штрафних санкцій в разі несвоєчасної реєстрації таких накладних і розрахунків коригування. І основні з них такі. У період з 7 березня 2022 року, це дата набрання чинності закону України номер 2118, до 27 травня 2022 року проведення камеральних перевірок, предметом яких є своєчасність реєстрації накладних і розрахунків коригування до податкових накладних, було призупинено. Після набрання 27 травня 2022 року чинності законом України номер 2260 було відновлено проведення камеральних перевірок та запроваджено нові строки для реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування, дата складання яких припадає на період з 1 лютого 2022 року по 31 травня 2022 року. А в разі виявлення порушення за результатами проведення таких перевірок, які мають можливість виконувати свої податкові обов'язки, почали застосовувати штрафні санкції, оскільки відповідно до абзацу 18 підпункту 69.2 підрозділу 10 кодексу, розділу 20 Податкового кодексу на період дії воєнного стану норми пункту 52 прим. 1 підрозділу 10 розділу 20 не застосовувались. З 1 липня 2023 року на всій території України було відмінено карантин по COVID-19. В зв'язку з відміною карантину та з метою узгодження окремих законодавчих норм Законом України від 30 червня 2023 року номер 3219 виключено абзац 18 підпункту 69.2, за яким у разі виявлення порушень законодавства за результатами проведення перевірок до платників податків застосовувалась відповідальність згідно з кодексом. При цьому вимоги законодавства щодо мораторію зупинення застосування штрафних санкцій на період дії воєнного стану або на період дії карантину не застосовувались. Отже, з 1 серпня 2023 року штрафні санкції застосовуються відповідно до чинних норм законодавства.
Штрафи у розмірах, встановлених пунктом 90 підрозділу 2 розділу 20 Кодексу, застосовуються у разі порушення платником податку, передбачених пунктом 89 граничних строків реєстрації податкових накладних розрахунків коригування з датою складання, починаючи з 16 січня 2023 року. Відповідні роз'яснення було надані листом ДПС від 28 лютого 2023 року, це номер 4415. Разом з цим, при проведенні перевірок також враховується таке. Платники податку, які мали можливість своєчасно виконувати податкові обов'язки щодо реєстрації податкових накладних розрахунків коригування, дата складання яких припадає на період з 1 лютого 2022 року по 31 травня 2022 року та не виконали їх у строки, визначені під пунктом 69.1, а саме не здійснили реєстрацію, а саме, верніше, здійснили реєстрацію після 15 липня 2022 року. Для окремих накладних це зведені на відповідно пункту 198.5, 199.1, це після 20 липня 2022 року, притягуються до відповідальності в вигляді штрафу у розмірах, встановлених пунктом 120 прим. 1.1. У разі відсутності у платника податків можливості своєчасно виконувати свої податкові обов'язки, зокрема щодо реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних, платник податків звільняється від передбаченої кодексом відповідальності за умови документального підтвердження неможливості виконання такого обов'язку відповідно до вимог, передбачених наказом Міністерства фінансів України від 29 липня 2022 року за номером 225. З обов'язковим виконанням таких обов'язків у строки, визначені під пунктом 69.1, а саме протягом 6 місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні, а ті, у яких відновилась така можливість, протягом 60 календарних днів з першого дня місяця, наступного за місяцем відновлення таких можливостей.
Наголошую, що платник податку зобов'язаний повідомити контролюючий орган про відновлення можливості виконання свого податкового обов'язку не пізніше 60 календарних днів із першого дня місяця, наступного за місяцем відновлення одного з податкових обов'язків, реєстрації податкової накладної, подання звітності, сплати податкового зобов'язання тощо, шляхом подання повідомлення довільної форми у порядку, передбаченому наказом 225. Щодо платників податку, які використовували особливості оподаткування для платників єдиного податку третьої групи за ставкою 2%. У разі реєстрації в Єдиному реєстрі податкових накладних розрахунків коригування в накладних, граничні строки реєстрації яких припадають на період призупинення реєстрації платника ПДВ, з порушенням строків, визначеним абзацом 21 пунктом 69.1, а саме здійснили реєстрацію пізніше 60 календарних днів з дня переходу на систему оподаткування, на якої були до переходу на 2%. До платників реєстрацію платником ПДВ, яких відновлено з 1 серпня 2023 року, мали їх зареєструвати не пізніше 29 вересня 2023 року. Застосовуються штрафні санкції у розмірах, встановлених пунктом 120 прим. 1.1 та підпункту 90 розділу 20 Податкового кодексу. Щодо податкових накладних, складених на операції, які звільняються від оподаткування за нульовою ставкою, відповідно до пункту 198.5 і 199, у разі реєстрації таких накладних з порушенням строків, визначених кодексом, до платників податків застосовуються штрафні санкції у розмірах, встановлених пунктом 120 прим. 1.1, це 2% від обсягу постачання, але не більше 1020 гривень. Щодо розрахунків коригування на зменшення, які підлягають реєстрації в Єдиному реєстрі податкових накладних отримувачем покупцем, То така реєстрація має здійснюватись з урахуванням граничних строків, визначених абзацом 15 та 16 пункту 201.10 і абзацами 2 і 3 пункту 89 підрозділу 2 розділу 20 Кодексу, крім випадків, визначених пунктом 69.1. У разі реєстрації розрахунку коригування на зменшення отримувачем покупцем з порушенням строків, визначених цими абзацами, до отримувача такого розрахунку коригування застосовуються штрафні санкції в розмірах відповідно до пункту 120 прим. 1.1 та підпункту 90 підрозділу 2 розділу 20 Податкового кодексу відповідно. <clears throat> На цьому у мене все. Дякую всім за увагу.